Я родом сам Саджикистана, живу в Украине. Ну понятно, но ты обязан ты на работе. Ты на работе, ты на работе. Зобов'язаний говорити російською з такими словами. Російськомовний чоловік провокував співробітника патрульної поліції у Львові, відмовляючись розмовляти державною мовою. На опублікованому в мережі відео видно, що обидва працівники патрульної поліції спілкувалися українською. Водночас водій та пасажир авто стійко продовжували говорити мовою країни-агресора. Інцидент стався на посту при виїзді зі Львова, де поліціянти власне й зупинили автівку на прохання, дати документи. Чоловік відмовився, натомість почав вимагати в працівника поліції, щоб той показав своє посвідчення. На що патрульний заявив, що не розуміє прохання російською, оскільки в Україні мають розмовляти українською. Служне у Савіні не знаєш з ким розумію. Они немає удостоения. У вас должно быть служебное удостоверение. Немає такого. Тогда все. Всего доброго. Поехали тогда. Кто, Кто вы, вы тогда такой? На украинской мове. Я не розумію этого слова. Ты поводу не буду говорить. Ну, а мы разговариваем, так мы там Кто живем. Да. Ми ходите, да. ви приходите, вы украинцы. Ну смотри, а ми, ви, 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 я родом з Жаркистой. Ну, а сейчас если мы разговариваем с собой, мы не меньше украинцы, чем вы Пацани, Пацаны, не ви вы з Украины, вы говорите на Україну. А нам стоит, даже до нас. <реш> Ба більше на питання поліціянта, через що війна водій та пасажир авто почали заявляти, що в них статус учасників бойових дій і вони йдуть з Харкова. Після чого продовжили заперечувати, мовляв, російська мова до повномасштабного вторгнення не має ніякого стосунку. А чому біляді? війна? Чому війна? Ми з Харкова їдемо. Що на, да, ти нам розказуєш? За, за яку мову? За яку мову? Нічого не тяжко говорити українською. Я ж теж в Україні дивим, Ти на роботі находишся. Теж в Україні ти обов'язаний навчатися з нами. Конфлікт вдалося врегулювати тільки коли підійшов інший співробітник поліції та показав свої документи. Софія Фанко телеканал НТА. フッ。